Самало світ, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати колупати шматок, набитло довбати її без зупину. На зустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть навіщо треба було злити? На жаль, мій голос тепер не почують в таких випадках. залишається бити. Неможливо тримати зустрічний удар. Цей час почуваюся геть розбитим під гострим прийти вам